Я Ольга Салійчук, вчитель-логопед Рівненського ліцею за числом вісім та Рівненського ліцею Центр надії. Пропоную вашій увазі нейроігри для розвитку моторики та міжпівкульної взаємодії, які я використовую у своїй роботі. Христинко, візьми в руки палички і проведи одночасно обома руками по доріжках. Молодець. А тепер у зворотній бік. Христинко, поглянь на ці малюнки, обери, які тобі подобаються, і зараз ми одягнемо гумки на твої пальчики.
М, Оцю хочу.
Давай. Давай тепер другу ручку і називай кольори. Який це колір? Христинко, який колір ти одягнула?
Оранжевий. А це фіолетовий.
А це який?
Червоний.
Наступний який? Називай кольори.
Синій. Зелений. Малиновий. Жовтий. Червоний. Фіолетовий і зелений.
Молодець. Подивися, чи все правильно ти одягнула, порівняй. Так, покажи, де твоя права ручка. А де ліва?
Ось це права, а це ліва.
Так, поглянь на свої гумочки і скажи, скільки червоних гумочок ти одягнула?
Один, два, три, чотири.
Так, а тепер очками порахуй, а скільки салатових?
Три.
А яких більше? Червоних чи салатових?
Червоних.
Молодець. Наступне завдання – одночасно двома руками розсортуй ці кульки за кольором у дві тарілочки.
Молодець. Тепер завдання трошки ускладнюється. Права ручка бере лише білі кульки, а ліва ручка бере червоні. Молодець, Христинко. Покажи пальчиками ці знаки. Молодець. Давай помасажуємо твої пальчики. Одягай на вказівний пальчик, середній. А цей пальчик називається безіменний. І мізинчик. Давай зробимо кольорове яблучко. Вибери пінцетик, який тобі до вподоби, і бери ним помпончики.
Ось цей.
Яке гарне яблучко у тебе вийшло. А тепер давай двома пінцетами одночасно обома ручками заповнимо помпончиками деревце. Буде в нас казкове дерево. Можеш обирати кольори, які тобі до вподоби. Молодець, чудово вийшло. Тобі подобається?
Так.
Давай одночасно двома руками складемо таку пірамідку. Починай. І правою ручкою, за правою ручкою. Молодець. Давай пограємо у гру кулачок, ребро, долоня.
Кулачок, ребро, долоня. Кулачок, ребро, долоня.
Ра, ро, ру, ри, ре, ар, ор, ур, ир, ер, ір, ра, ер, ру, ор, ри, ір.
Молодець. Христинко, а тепер одночасно двома руками закривай однакові малюнки. Молодець. Давай розсортуємо тваринок за кольорами. Ти швидко впоралася. Відгадай загадку. Ніжна зірка сніжно-біла, на рукав згори злетіла. Я приніс її сюди, стала крапелька води.
Сніжинка.
Давай складемо першу букву цього слова. Яка перша буква?
С.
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 Молодець. Зараз ми будемо юними кравцями. Нам потрібно з тобою знайти ось такий светрик у тебе на малюнку. Хто перший знайде, той дзвонить у дзвіночок.
Я знайшла.
Молодець. Тепер ось такий светрик. Давай цей. А тепер давай пошукаємо штанці. Тримай. Давай повернемо. Ну, шукай, шукай. На, натискай. Молодець. Христинко, обери картинку і складемо таку зимову композицію.
Ось цю хочу.
Добре, я ці заберу. Подивися, хто зображений на малюнку.
Котик, дерево, хлопчик, собака, гірка і ящик.
Поштова скринька.
Поштова скринька.
Подивись уважно, хто на якій доріжці розміщений.
Так, хлопчик на другий, молодець. А вовчик на який?
На другій.
Так, поглянь. Де знаходиться поштова скринька?
М, Перед гіркою.
Правильно, а гірка де знаходиться?
Гірка за поштовою скринькою.
Молодець. Де знаходиться котик?
Котик знаходиться ем, перед деревом.
Так, а дерево, відповідно?
Дерево за котиком.
А снігурі де?
А снігурі на дереві.
Так, на чому катається вовчик?
На санчатах.
Правильно, або сноуборді. На чому катається котик?
М,
На ковзанах, мабуть, так?
На ковзанах.
Поглянь, хто справа від котика? Праворуч від котика. Де твоя права ручка?
Хлопчик.
А ліворуч?
Собака.
Так, чи вовчик, чи собачка. Добре, молодець. А тепер ложечками. Бери кульки, які подобаються. Христинко, а зараз одночасно двома руками намалюємо візерунок. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд.